Державі не там, у Києві, а в кожного в голові. Якщо кожен перестане робити то, що розкладає державу, корупція, хабарі, нечесність, тоді держава поміняється. І тільки так. Підтримайте тих, хто там на Сході, хто пішов туди за честь, за гідність нашої держави, за ваше життя. Дякую вам. Слава Україні!
Привітати всіх з цим днем, з цим марафоном, який відбувся. Хочеться побажати цим людям і землякам, і сусідам, як міста Українки, щоб частіше таке відбувалося, щоб перемога була на, за нами, і щоб наші батальйони все-таки були забезпечені в основному нашими волонтерами. Слава Україні!
Доля випала нам жити у такий час, і саме нам, чому саме нам потрібно заявляти ще раз, прийшла така можливість заявляти про те, що ми з вами українці, що ми з вами гідна, мудра нація. І я думаю, що навіть от такі заходи, як сьогоднішній, хоч якусь частиночку своєї добра, теплоти, свого внеску в те, що ми, українці, ось так заявляємо про себе. І я думаю, що з цією місією, яка випала саме на нас, ми справимось. Слава Україні!
Хочемо подякувати від імені всього батальйону, від імені всіх військових, які боронять нашу країну, за вашу підтримку, за те, що ви збираєтесь на ці заходи, знаходите час, щоб підтримати нас, допомогти нам. Слава Україні!
Тоді розпочинаємо наше головне дійство. Всіх прошу марафонців зайняти свої місця і з Божою допомогою здійснити свій марш по Дніпро.
Це, здається, небагато. Ми прожили за цей рік надзвичайно багато. Ми стали ми. Ми перестали боятися чітко заявляти, що ми є українці. Ми почали згуртовуватись, почало формуватися громадянське суспільство. Це насправді причудово. І війна, війна вона закінчиться, вірте в це. І в нас великий шлях до перебудови і до побудови нової нашої незалежної, процвітаючої країни. Переможемо!
Пробігай, пробігай.